Скільки коштів потрібно, щоб зробити таку класну невеличку ванну кімнату? Двері. Вартість за комплект. Тепла підлога з терморегулятором. Вартість. Пральна машина. Сушильна машина. Унітаз, інсталяція та кнопка Grohe куплені по акції. Бойлер Арістон. Кран прихованого монтажу Девіт. Вартість. Миєчка. Рушникосушарка електрична. Ванна з сифоном по центру. Вартість. Душова стійка з лійкою Hansgrohe. Вартість. Змішувач на ванну Клуді. Вартість. Витяжка з таймером відключення та датчиком вологості. Вартість. Плиточка сіра на стіні і на підлозі однакова. Вартість за квадратний метр раз. Вартість загальна на санітарну кімнату два. Керамограніт на стіни. Українське виробництво, бренд Інтеркерама. Вартість за квадратний метр раз. Вартість на загальну площу два. Дзеркало. Дзеркало ми вже замовили, воно приїде, ми вам потім його покажемо. Воно буде в класній рамі з підігрівом, з підсвіткою по контуру. Вартість раз. А також меблева частина, пенальчик для зберігання необхідних речей. Після клінінгу залишилась тумба з фурнітурою Блюм і стільницею з компакт-плити, а також ось ця шафка, яка встановлена над сушилкою та пралкою. Їхня вартість раз. Загальна цифра за все з доставкою та монтажами. Цоколь між пралкою та сушилкою. Ось така класна штука. Вартість раз. Натяжна стеля разом зі світильничками. Вартість. І, звичайно, загальна вартість за цю прекрасну ванну кімнату раз. Як вам така ванна кімната? Напишіть свою думку в коментарях.